Знаєте, друзі, не може в нашій програмі не бути номера, який присвячений нашим Збройним силам, нашим захисникам та захисницям, які виборюють наше, виборюють нашу свободу, стоять за нашу незалежність. І недарма сьогодні у всьому світі їх називають воїнами світла. Для наших захисників та захисниць наступна пісня. Рубінове проміння сонця зорі бореться із тінню високо вгорі, звоться вище неба, брат і сестра, догорить багаття, вечірня пора. Радуйся, молоту в сильній руці, водоспад молодій світлій ріці, бий в барабан, бам, бам, барикади, брати. Тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла. Плаче боєць, шеврон на камуфляжі, скільки сердець спинили кулі вражі, на східі дракон готується помститись, давній закон рубай, аби зігрітись, радуйся, молоту в сильній руці, водоспад молодій світлій ріці, бий в барабан, бам, бам, барикади, брати. Тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла. Знаєте, друзі, зараз такий час, коли ми маємо піклуватися і про своє ментальне здоров'я. Для цього наша громадська організація, наші друзі, та, думаю, і ви інколи зустрічаємося з психологами. І не треба знецінювати цю роботу, і це потрібно. І знаєте, як є такий вид роботи з психологами, як візуалізація. Коли ми думками, подумки малюємо наше майбутнє. І от я інколи таким займаюся у віршах. І я написала вірш Думаючи про те, як ми повернемося і зустрінемося з вами в нашій рідній Волновасі. Знаю, з часом дороги ведуть всіх додому, бо там ноги з землею єднає магнітом. І ми знаємо, що після сильного грому від любові та віри розпустяться квіти. І, можливо, ми там не побачимо того, що було до війни, але пам'ять не зітре. І зустрінеш людей таких рідних за рогом, і розквітне у грудях домашнє повітря. І поступово довкола усе стане наше. І хтось купить білет до Донецька у касі. Нам всього не вернути, та буде ще краще. Що ж, до зустрічі, друзі, у Волновасі. Знаєте, наша зустріч ще й відбувається в переддень Міжнародного жіночого дня. І я хочу нагадати, що це не про квіточки і про жіночу красу, а це про те, як жінки виборювали своє право на існування, своє право на свободу. І погодьтеся, не тільки чоловіки ось так мужньо наші воїни проявили себе під час повномасштабного вторгнення, але й жінки скільки ролей для себе нових відкрили і наскільки ми стали сильнішими. І ще, знаєте, в цьому вірші є такі рядки, де я кажу: «Україно, ти також жінка», тому що Україна жіночого роду. Але сьогодні мені хочеться замінити слово «Україна» на слово «Волноваха», тому що Волноваха – це також жінка. Цю війну не нами почату, нам доводити до кінця. І не треба мені кричати, що жінкам вона не до лиця. Ми її не гукали в гості, я і досі її жену. Зараз кожній із нас непросто. Кожна жінка пішла на війну. І на фронті своєму кожна віддає всю себе до кінця. Нам розклеїтися не можна, бо за нами стоїть життя. Ми в окопах, на кухнях, в школах, на роботах, у храмах, в боях, в волонтерських штабах, на полі, ми в молитвах, в словах, в піснях. Ми кругом. Чуєш, ворогу лютий? Пам'ятай щомиті про це. Пожалкуєш, що місяць лютий не зробився твоїм кінцем.
Волновахо, ти також жінка, свого ворога гучно гони. Ми допишемо цю сторінку. Нездоланні жінки війни. Незламна. Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім.
Там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вибирала рідним всім.
Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни.
Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки.
Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Дякую, друзі. Наступна поезія, яку ви почуєте, була написана на замовлення нашої.
Щось світ виключився.
Я так продовжу, поки вирішиться питання технічне. На замовлення нашої землячки, яка зараз проживає в Німеччині. Є?
Да.
Яка зараз проживає в Німеччині, і вона каже: напиши мені вірш про те, що я зараз тут, але моє серце лишилось далеко. Поезія так і називається «Серце». І от зараз ми навіть в цій залі, ми з Волновахи, з Волноваського району, і люди місцеві. І я думаю, що в кожного вже був не один такий випадок, коли ми кажемо: а ви приїдете до нас, а ми вас запрошуємо, а після деокупації приїдьте до нас. І от цей вірш розказує про те, як ми зараз живемо з серцем, яке далеко, і як ми потім чекаємо вас у нашій звільненій українській Волновасі.
Я не знала, що так буває, коли тіло твоє ось тут, але серце твоє блукає там, де люди вільні живуть, там, де рідні такі простори, за просторами є ліси, за лісами знаходиш гори і багато земної краси. Там, де пісня торкає душу, там, де слово немов вода, де птахи навесні відчайдушно повертають до свого гнізда, там, де різні та рівні люди, там, де сходить сонце моє, там повітря рідне у груди, моє серце там зараз б'є. Чуєш ритми мої, Україно, нас мільйони таких в унісон, адже наші серця невпинно будуть бити за твій кордон. Будуть стукати в усі двері, будуть вірити, що ось-ось на святкову родинну вечерю на Донеччину повернусь. Моє серце лишилось далеко, воно вірить, б'ється, болить. В нього часто летять ракети, та герої тримають щит. Прийде час, ми загоїмо рани. Я в думках таку мрію ношу, що коли перемога настане, вас до серця свого запрошу.
Тож, друзі, користуючись нагодою, ми запрошуємо вас до свого серця з вірою в звільнення нашої рідної Волновахи. Буду зараз шпаргалкою, бо написала вірш спеціально до нашої зустрічі, який розкаже вам більше, ніж моя передмова перед ним. Ти була містом нашого життя. Тепер ти називаєшся героєм. А твої люди просять вороття. За тебе й досі стоїмо горою. Шкода, що тепер маєш ти звання ціною втрат, жахів, нещасть та болю. Коли в країну йшла страшна війна, інші міста закрила ти собою. Та зараз ти по всій країні, знай, бо місто роблять його вірні люди, готові завжди славити свій край по всьому світу і в усіх усюдах. Ти ж знаєш, буде наше вороття. Дасть Бог, тебе знеболимо від жаху. Герой і місто нашого життя – це рідна українська Волноваха. І фінальна пісня нашої програми. Я знаю, що землякам вона дуже відгукується. Пісня сьогодні лунала слова, що там наші домівки, там домівки наших батьків і дідів. І пісня називається «Рідна хата». З посилом у космос, з бажанням повернутися до своїх рідних домівок.
А вдома, як вдома, напевно, весна, подвір'я маїть коло хати, з вишень буйний цвіт потихеньку спада, в вікні зачекалася мати. Лелеки вже звили під небом гніздо, та й виводу свого чекають. А я вже за рідним так скучив теплом, що й тільки слова повторяю. А там Де рідна хата, ллє тепло, що Бог створив батьківськими руками, де стіл так пахне хлібом, молоком, дитинство там моє під образами. Я знов до тебе через сотні днів спішу здалека у твоїй світлиці, спішу, як у дитинстві, сісти знов на твій поріг, води напитись з рідної криниці. Роки ті минули і болі мої літак від землі відриває, мов мати в журбі, моя рідна земля синів своїх блудних зустрічає. І прийде місто, подвір'я й поріг, а в серці сторінка хвилює. І в сінях слухаюся в голос батьків, а далі вже слів так бракує. А там, де рідна хата, ллє тепло, що Бог створив батьківськими руками, де стіл так пахне хлібом, молоком, дитинство там моє під образами. Я знов до тебе через сотні днів спішу здалека у твоїй світлиці, спішу, як у дитинстві, сісти знов на твій поріг, води напитись з рідної криниці. Минають чомусь вже так довго ті дні, та й серце почуло вже втому. А друзі тепер пам'ятають мої слова, що казав не одному. Мине час розлук і подвір'я своє я знову обгорну руками. Повернусь туди і, мабуть, назавжди, туди, де так мріяв роками. А там, де рідна хата, ллє тепло, що Бог створив батьківськими руками, де стіл так пахне хлібом, Молоком. Дитинство там моє під образами. Я знов до тебе через сотні днів. Спішу здалека у твої світлиці. Спішу, як у дитинстві, сісти знов на твій поріг, води напитись з рідної криниці. Спішу, як у дитинстві, сісти знов на твій поріг, води напитись з рідної криниці, води напитись з рідної криниці.
Дякуємо, друзі. До зустрічі у Волновасі. Слава Україні!
Героям слава!
Сергій Володимирович, будь ласка.
Дозвольте мені від імені присутніх, жіночки, трохи я сам чуть не розплакався, як наче побував вдома у Волновасі. Дівчата, дуже велике дякую вам
Ви дуже талановиті.
за те, що повернули нас на декілька хвилин часу в нашу рідну Волноваху, в наш Волноваський район. Дуже приємно, що є такі талановиті люди. Вони є, були і будуть в нашій українській Волновасі, Волноваському районі. Ну, вибачте, хоча і сльози на очах у багатьох із вас, і у хлопців теж, хочу все-таки ж привітати з наступаючим 8 березня. Ви самі найкращі жінки в світі, самі чарівні, самі любимі. Кохайте і будьте коханими. Як добре, що ви у нас є, тому з наступаючим святом 8 березня. Все буде добре, все буде Україна. Ми вас любимо, цінуємо. Ми без вас не можемо, ми разом з вами переможемо. Отаке.